Сама Оля Полякова прокоментувала цей скандал не одразу, але все ж вирішила не мовчати і у прямому ефірі в інстаграмі розповіла, як все було. Отже, співачка сказала так: це хайп Владислава Міцкевича через помсту, через те, що в них не вийшла співпраця і дружба. Сказала, що вона взагалі його звільнила через проблеми з алкоголем і забороненими речовинами, після чого чоловік намагався шантажувати її родину. Хоча тут додам, що сам Владислав Міцкевич спростував це, мовляв, він нічого забороненого не вживає. Ще Оля Полякова додала, що їй шкода, що вона одразу не зрозуміла, з ким має справу, бо він дружив з її сім'єю і бував в їхньому будинку. Ну а щодо світлин з поцілунками, співачка сказала, що це далеко не інтимні фото. Вони нічого не значать і взагалі подібні є в галереї кожної. Треба тепер перевірити свою галерею, бо, здається, я щось таки забула. Чоловік Олі Полякової Вадим Буряковський теж не лишився осторонь. І під час того самого ефіру, коли співачка коментувала